Бути союзником і партнером Сполучених Штатів небезпечніше, ніж бути їх ворогом. З ворогами Трамп домовляється, партнерів і союзників він пускає під ніж таких домовленостей. І це побачили Тайвань, Японія, європейські партнери, недарма Макрон в розмові з канцлером Німеччини, з іншими партнерами говорить про те, що Трамп може зрадити Україну і Європу. Коли політик каже «може», це означає, що він вже робить висновки, що зраджують. І «може» – це інерційний сценарій. Це означає, якщо нічого не змінити, то стовідсотково нас зрадять. Бо політик – це ж не аналітик, це не мислитель-філософ, це не дорадник, це не менеджер. Політик, він дає певні оцінки не з позиції стороннього глядача, а він оцінює ситуацію, в якій знаходиться, де він є оператором, те, з чим йому працювати, жити, з тим, щоб вплинути. Для нього виток інформації – це інструмент впливу, а не розібратися, проаналізувати, пояснити тощо. І тому ми бачимо вже оцінки в Європі. І візит Макрона до Пекіна – це демонстрація того, що низка країн, які ще вчора не були готові до того, щоб дражнити Сполучені Штати і активізовувати діалог з Пекіном, дали власний мандат на те, що так, Мануелю, їдь, настав час. Дійсно, потрібно розпочинати серйозний діалог з Китаєм стосовно російсько-української війни. Бо на Доні ніякої надії немає. І якщо Дональд розпочав сепаратний діалог з Москвою, ставлячи до відома Європу, не пускаючи за стіл переговорів, а на Україну тиснучи, щоб Україна дала широкий пакет е, поступок перед Росією, то тоді у Європи розв'язуються руки розпочати сепаратний діалог з Китаєм.